Цього літа проєкт «Екскурсоводи у відпустці» стартував екскурсією волинського історика і краєзнавця Петра Троневича. Він розповів Суспільному, що обрав тематику «Луцький замок в історії України та Європи». Каже, захід розпочали на Замковій площі, а продовжили у Луцькому замку, який був державною резиденцією Волинсько-Галицької держави.
Замок — державна столична резиденція, тобто тут був правитель держави, великий князь Любарт Дмитро Гедимінович, правитель держави, був уряд держави.
На території Луцького замку Петро Троневич розповів про архітектуру в'їзної, владичої і Стирової або ж Свидригайлової веж і протистояння між Польщею, Угорщиною і Литвою за Волинь у 15 столітті. Також історик розказав про правління великого литовського князя Вітовта і політику його наступника Свидригайла.
Єдиний князь, великий князь, єдиний правитель держави, який закликав свій народ боротися за свої права, здобувати такі права, як у Європі мають.
Зі слів Петра Троневича, на екскурсію зареєструвалися 50 людей, серед них 80-річна лучанка Валентина Дмитрівна.
Живу в Луцьку дуже давно. Замок свій люблю, часто дуже приходжу сюди, але такого лектора я не могла пропустити, тому що прекрасно.
Обрав тематику, щоб показати важливість Луцького замку не як фортифікаційної споруди, а як державної установи.
Людина має такі глибинні знання, закохане в місто, і від нього можна почути те, ну, що прочитати, те треба прожити півжиття.
Станіслав Чорнобай каже, приїхав у Луцьк на спортивні змагання із Сум і вирішив прийти на екскурсію.
Цікава була історія цього замку, як почалося все і враження круті.
Зі слів начальниці управління туризму та промоції Луцької міськради Катерини Теліпської, проєкт «Екскурсоводи у відпустці» триватиме упродовж літа.
Проект покликаний знайомити лучан, гостей міста з його історією, з його надбаннями, архітектурними пам'ятками. Це безкоштовна участь для усіх бажаючих. Слідкуйте за сторінками Центру туристичної інформації, Центру розвитку туризму.
Катерина Теліпська розповіла Суспільному, зараз у рамках проєкту заплановано 10 екскурсій, але їх може бути більше, якщо з'являтимуться охочі організувати відвідування визначних місць Луцька. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.